Довгоочікувана мандрівка, яка могла перетворитися на жах. У мережі Facebook з'явилося повідомлення. Увага, увага! Поїзд Інтерсіті Київ-Львів третю годину стоїть біля Шепетівки. Між сьомим та восьмим вагонами знайшли сумки, нібито набиті вибухівкою. Наразі чекають прибуття вибухотехніків. Ця історія не мала великого розголосу ані серед користувачів соціальних мереж, ані в ЗМІ. Українці просто втомилися і звикли до поганих новин.
Але ж питання нашої з вами безпеки не стало другорядним від цього. І сніданок провів експеримент. Поїхав на вокзал і домовлялися із провідниками про перевезення пакунку. Результати вражають. Давайте подивимось.
Консервація, документи, одяг, взуття, гроші. Чого тільки не передають українці один одному у різні куточки країни через провідників. Команда «Сніданку» вирішила перевірити сумлінність залізничників. Для правдоподібності ми склали ось такий пакунок. Тут самі журнали та газети. Та аби дізнатися, що всередині, пакунок треба відкрити. Ну а щоб працівники транспортної сфери не впізнали в нас журналістів, ми озброїлися прихованою камерою. Спускаємося на платформу залізничного вокзалу Київ-Пасажирський. Тут свого відправлення чекає поїзд Київ-Суми. Підходимо до провідника, того, що здався, і згодом виявився по-українськи гостинним. Скажіть, можна передачу? У купе залізничник цікавиться вмістом нашої сумки. Але особисто не перевіряє. Довіра понад усе. І коштує вона 50 гривень. Не менш гостинними виявились провідники потяга Київ-Ужгород. Нас також запросили в купе, також перепитали про вміст передачки і також не стали перевіряти його. А ще запропонували самостійно оцінити вартість доставки. Скажіть, скільки коштує?
Так скільки дасте? Я ж не знаю.
Такі перевезення багажу, розповідають «Сніданку» в управлінні Південно-Західної залізниці, не санкціоновані і здійснювати їх провідникам категорично заборонено. За це передбачена відповідальність згідно із законом.
Це догана та звільнення.
Тому як тільки ви стали свідком такого порушення, негайно просять в управлінні, повідомте про це начальника поїзда.
Він має вирішувати всі такі нестандартні або конфліктні ситуації. І так само є там книга скарг та пропозицій.
А от юристи радять звертатися в Державну інспекцію з безпеки на наземному транспорті.
Это основной контролирующий орган, который занимается контролем деятельности непосредственно грузоперевозок и перевозок пассажирских.
А якщо ж ситуація відбувається тут і зараз, одразу телефонуйте 102. Міліція зобов'язана негайно приїхати на виклик і перевірити вміст пакунків.